Знаєте, що в Україні є місце, де буквально під ногами лежить прадавнє місто, і колись там продавали вино в амфорах і сперечалися про філософію. Під Одесою тягнеться лабіринт довших за метро Нью-Йорка і Токіо разом узятих. А ще у нас є власний Стоунхендж, який старший за єгипетські піраміди. Звучить як вигадка. Лишайтеся з нами, і я доведу вам, що реальність крутіша за будь-яку фантастику. Привіт! Я Валерія, і сьогодні на каналі Visit Ukraine ми з вами зазирнемо у такі закутки нашої країни. Коли я вперше побачила ці місця вживу, у мене був справжній культурний шок. Бо як так? Жити в Україні все життя і не знати, які космічні місця ховаються буквально за рогом. Тож, вирушаємо. Стартуємо з Ольвії, античного міста, яке існувало на березі Бузького лиману, ще коли Рим був маленьким селищем. 6 століть до нашої ери тут давні греки торгували з місцевими скіфами, будували храми і театри, карбували монети, а тепер ми можемо просто прийти і ступити ногою на ті самі камені, яких торкалися люди 2,5 роки тому. Коли ходиш руїнами цього міста площею 300 гектарів, реально відчуваєш, ніби ти в машині часу. Тут збереглися залишки житлових кварталів, храмів, обробних мурів. Як сказав один зухвалий, але дуже точний коментар Ярослава Грицака, Ольвія – це як наша історична візитівка для Європи, яка каже: а ми, між іншим, жили з давніми греками, коли половина Європи ще по деревах лазила. А тепер на контрасті пірнаємо під землю в божевільні одеські катакомби. Уявіть, нору кролика з Аліси в країні чудес, але завдовжки 2500 кілометрів. Це довше від Одеси до Львова і назад, довше, ніж від Києва до Берліна. І так, це офіційно найдовша підземна система тунелів у світі. Виникли ці лабіринти у 16 столітті, коли добудували ракушняк для будівництва міста. А потім кого тут тільки не було. Контрабандисти з їхніми знаменитими одеським шармом і дотепністю, революціонери, а під час Другої світової війни ховалися партизани. Послухайте, що розповів наш гід Максим. Веде якось групу туристів глибоко під землею, і тут всі ліхтарі згасли. Абсолютно темрява. Максим каже, що люди зазвичай починають панікувати, але він запропонував туристам сісти, заплющити очі і просто слухати темряву. Через кілька хвилин вони почали чути те, чого не помічали раніше. Як капає вода десь у глибині, як рухається повітря, навіть власне дихання і серцебиття. Коли ліхтарі знову запрацювали, Одна дівчина зізналася, що в цій темряві їй здалося, ніби вона чула музику. А найцікавіше, що інші туристи стверджували те саме. Тепер Максим навмисно вимикає світло на екскурсіях. Це його фішка, яку вже прозвали концертом темряви. Вистрибуємо з-під землі на легендарну Хортицю, найбільший річковий острів у Європі довжиною 12 кілометрів. Ви, звісно, знаєте, що тут була Запорізька Січ, але це як сказати, що Париж відомий Ейфелевою вежею. Насправді, Хортиця – це значно більше. Острів був священним місцем ще для скіфів і давніх слов'ян, а археологічні знахідки тут датуються аж 9 тисячоліттям до нашої ери. Тут знайдені унікальні комплекси кромлехів, кам'яних кіл, які дуже нагадують британські Стоунхендж, але наші старше. Як якось зауваживши Тарас Чухліб на одній з конференцій, якщо ви думаєте, що Хортиця – це просто місце для шкільних екскурсій, де дітям показують, як козаки на конях гарцювали, то ви помиляєтесь. Це наш перший острів свободи, де українці вчилися посилати подалі імперські амбіції сусідів і, судячи з усього, вчилися добре. Тепер до місця, яке буквально зникло з лиця землі, затопленої Бакоти. Уявіть собі, було місто, давнє, історичне, навіть столиця Пониззя, а тепер воно під водою. У 1980-х рішенням зверху тут побудували ГЕС і Бакоту затопили, перетворивши на водосховище. Але залишився скельний монастир на схилі гори. І зараз ці білосніжні скелі над бірюзовою водою виглядають так фантастично, що це місце прозвали українськими Мальдівами. Тільки наші Мальдіви з історією в 1000 років. А тепер Кам'яна Могила. Це не просто купа каміння посеред степу в Запорізькій області. Це найдавніший храм на планеті. Купа піскових брил посеред рівного степу, де заховані печери з малюнками, яким 12-24 тисячі років. Це місце вчені називають першим підручником людства. Тут знайдено понад 60 печер з петрогліфами, які відносяться до різних епох від часів, коли наші предки полювали на мамонтів, до середньовіччя. Борис Михайлов, археолог зі світовим ім'ям, після кількох експедицій до кам'яної могили шокував наукове співтовариство заявою. Коли єгиптяни тільки мріяли про свої папіруси, а месопотамці ще не вигадали клинопис, у цих запорізьких степах уже створювали написи, які й досі ніхто не може розшифрувати. Хочете знати, хто винайшов письмо? Швидше за все, українські степовики. І на завершення Актівський каньйон, який усі, хто там був, називають просто Галактика серед степу. Це унікальне геологічне утворення на річці з моторошною назвою Мертвовод. Гранітні скелі висотою до 50 метрів створюють лабіринт такої краси, що відчуваєш себе на іншій планеті. Цей каньйон виник близько 60 мільйонів років тому і структурно нагадує американський Гранд Каньйон, тільки в мініатюрі. Але наш колоритніший. До речі, про назву річки Мертвовод. За легендою, скіфи труїли тут своїх ворогів, додаючи у воду отруйні трави. Але не хвилюйтесь, зараз вода цілком безпечна, принаймні так кажуть місцеві. Зізнавайтесь, хто з вас був у місцях, де природа настільки вражає, що хочеться водночас кричати від захвату і мовчати від благословіння. Діліться у коментарях своїми місцями сили в Україні. Ось вони, місця, від яких перехоплює подих. І повірте, це лише крихітна частинка дивовиж, яка ховає наша земля. Україна – це не просто країна на мапі, це скарбниця таємниць, загадок і пригод, які чекають саме на вас. А знаєте, що найкрутіше? Все це багатство буквально поруч, на відстані одного туру з VisitUkraine. Наші гіди знають такі закутки і таємниці цих місць, які ви не знайдете в путівниках. Вони покажуть вам зовсім іншу Україну – містичну, стародавню, дику та захопливу. Не відкладайте життя і пригоди на потім. Клікайте на посилання в описі, обирайте свій тур і вирушайте на зустріч власним відкриттям. А поки ви думаєте, яку пригоду обрати першою, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Це була Валерія з VisitUkraine. І пам'ятайте, найзахопливіші пригоди чекають просто за рогом. До зустрічі у наступному відео або на одному з наших турів.